Вітаю шановних вчителів, шановних учнів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». І сьогодні у нас зустріч ось такої геометричної задачі, яка на ваших екранах. Ну, я майже кожен раз розповідаю, що для того, щоб задача попала у цю рубрику, по-перше, вона мені повинна сподобатися, <laughs> чисто зовнішня, скажімо так, конструкція задачі, це по-перше. По-друге, ну, я маю подивитися на таймінг. Тут автор ролику закордонного розв'язував 13 хвилин. Тобто я повинен подумати <laughs> про те, що я можу розв'язати швидше. Це не обов'язково так і буде. До речі кажучи, інколи мені це тільки здається, і зовнішня задача виглядає простою, а вона простою не є. Таке теж буває. Тоді задача в цю рубрику не попадає. Але це не той випадок. Тому ті, хто любить розв'язувати задачі самостійно, може натиснути паузу і, відповідно, спробувати знайти радіус кола, яке дотикається півкола одного і півкола іншого. Сподіваюсь, що у вас вийшло, а якщо ні, то я спробую розказати, ну, скажімо так, певну філософію цієї задачі, тобто дати підказку, після чого у вас буде ще другий шанс, хто не розв'язав. Отже, ситуація наступна. У нас коло, радіус якого ми хочемо знайти, воно дотикається як одного півкола, так і іншого півкола. Таким чином, ми приходимо до думки, що якщо автор задачу склав правильно, то нам треба використати як певну обставину, так і другу. І якщо автор задачу склав правильно, то для дотик кола, радіус якого ми шукаємо, і маленького півкола, ми маємо отримати одне рівняння, а для дотику з великим півколом ми маємо отримати інше рівняння. Тобто ми маємо отримати два рівняння. Поки що в нас одна невідома R. Таким чином, ми приходимо до думки, що треба ввести ще одне невідоме, ну, наприклад, X, і, відповідно, попрацювати, маючи систему рівнянь. Отже, я вам зробив підказку, хто до цього не зміг розв'язати, будь ласка, може натиснути ще раз паузу і спробувати розв'язати самостійно. Отже, з такими попередніми даними я почав розв'язувати цю задачу. Що тут треба провести? По-перше, треба обов'язково провести точку дотику. Треба провести отак через точку дотику ще одну. І найголовніше, чого в принципі можна не побачити, це те, що точка дотику кола і великого півкола і центр кола, вони, пряма, яка проходить через ці дві точки, вона проходить і через центр. Тобто ми використовуємо той факт, що якщо кола дотикаються, що, давайте я спробую швиденько, це все-таки учням треба нагадати. Значить, ми використовуємо той факт, що якщо кола дотикаються, ну, мені важко буде намалювати, кола дотикаються як зовнішнім чином, так і внутрішнім, то два центри кола і точка дотику лежать на одній прямій. От що ми будемо використовувати, причому будемо використовувати це двічі. У нас радіус маленького півкола одиничка, давайте його проставимо. Тут одиничка, тут одиничка. Радіус кола, який ми шукаємо, R. Тут R, тут R, тут прямий кут. Тому ми приходимо, а це, до речі кажучи, оцей дуже важливий елемент, радіус великого кола 2, значить цей відрізок 2 мінус R. Тому ми приходимо до думки, що оцей відрізочок було б непогано позначити х. І тоді в нас два квадратних рівняння, дві теореми Піфагора, два квадратних рівняння з R і X. У маленькому трикутничку, ну я можу, давайте я його червоним обведу. Ось у цьому червоному трикутничку, у цьому, точніше у великому трикутничку, 1 плюс r у квадраті, це r в квадраті плюс 1 плюс х в квадраті. А у цьому блакитному трикутничку 2 мінус r у квадраті, це r в квадраті плюс х в квадраті. Тобто, як я і обіцяв, ми отримали систему, у якій два невідомих r і x. Ну і далі все залежить від того, наскільки ця система легко чи важко розв'язується. Є тут що робити 13 хвилин чи ні. Я не знав, як розв'язував автор цього ролика. Тому ми можемо ще раз натиснути паузу. Ті, хто не дійшов до цього моменту самостійно, може розв'язати, починаючи саме з нього. Ну, хочу нагадати, що ми все-таки шукаємо R, і коли я і учням пояснюю, то я кажу, що, шановні учні, якщо ми в процесі розв'язування системи X не знайдемо, а знайдемо зразу R, ну, ніякої трагедії не буде. Тому будемо на це працювати. Ну, я, чесно кажучи, ніякого іншого способу не придумав, як фактично прямий спосіб. Ми розкриваємо усі квадрати, які тут є. Ну, він непоганий, досить швидкий, на мій погляд, спосіб.
Тому мені здається, що кращого і не треба, називається. Значить, ми розкриваємо квадрати. Виконуємо взаємознищення того, що можна взаємознищити. В принципі, в обох рівняннях ми це бачимо. І далі, ну, давайте я все-таки випишу, що залишилося, щоб було краще видно. Давайте все-таки випишу. Значить, 2r дорівнює 2х плюс х квадрат, 4 мінус 4r дорівнює х квадрат. На мою думку, найкращим способом тут є просто відняти і від першого рівняння другого і отримати лінійну залежність між r і x. Віднімаємо, значить, тут буде 6r мінус 4, тут буде 2х, ділимо на 2 і отримаємо, що х це 3r мінус 2. Після того, як ми отримали, що х це 3r мінус 2, підставляємо найпростіше, що ми бачимо, тобто ось оце рівняння, яке я ввів червоним. Ну і ми зараз з вами побачимо, що вийшло неповне квадратне рівняння. 4 взаємознищуються, 9r квадрат мінус 8r дорівнює 0. Оскільки r 0 не дорівнює, r дорівнює 8 дев'ятих. Отже, радіус даного кола 8 дев'ятих. Х ми не знайшли, ну, не дуже хотілося, не було потреби. Отже, така задача досить красива, ну, не знаю, що там автор 13 хвилин робив, чесно кажучи. Можливо, він якийсь по-іншому підходив, а можливо, він отримав ту саму систему, але розв'язував її вкрай нераціонально. Ось така задача, шановні вчителі, я думаю, що таку задачу можна пропонувати учням, вже включаючи з кінця 8 класу. Учням повідомлю, що, звичайно, це задача не для ЗНО, але така задача на районній олімпіаді у 9 класі цілком можлива, цілком непогано. Якщо вам було цікаво і корисно, чекаю від вас лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.